Вітаю! Так чим же живити інтернет, коли вимикають світло? Та й що краще використати, Power Bank чи все ж спеціальний безперебійник для роутерів? Якраз таки приїхав. Просто мега корисна штука зараз. І от порівняю її з Power Bank, котрим я живив роутер і оптичний термінал вже пару місяців. Але скажу, що з цією штукою це немов каменюка з плечей. Але не все так просто, бо і недоліки в неї є. Для початку скажу відразу, щоб користуватись інтернетом, у вас має бути заведене оптоволокно. Про це свідчитиме й абонентський термінал, котрий перетворює оптичний сигнал в електричний, але не обов'язково він має знаходитись саме у вас, можливо, десь в щитку в коридорі чи де-інде, і ви маєте уточнити у свого провайдера, чи матимете змогу користуватись інтернетом, коли немає світла, якщо заживити в себе обладнання. Бо нормальні провайдери, звісно, в себе забезпечують роботу генераторами чи тими ж упсами. Якщо ви зателефонували, а вам сказали: друже, ти не зможеш користуватись без світла, то перше, що потрібно зробити, сказати ось це.
Та ви що, вообще берега попутали? Що ви чудите?
А потім запитати, які є варіанти. Якщо немає простих варіантів, то чи можливо те ж саме оптоволокно закинути вам? Це також треба уточнити. Все ж це дешевше, ніж старлінки купувати, і простіше, ніж мудрувати з GSM-антенами, щоб ловити сигнал мобільного оператора. Якщо варіантів знову нуль, повторюємо провайдеру ось це.
Та йо-майо!
І йдемо шукати іншого. Наступна ж інформація актуальна для тих, кому сигнал в будинок таки подають, але потрібно заживити роутер та абонентський термінал, як в моєму випадку. Спочатку я заживив все це діло павербанком, ось таким на 20 тисяч мА. Для цього купив на Алі два дуже дешманських перетворювача з 5 вольт на 12 за $2 за пару. Наші ж бариги, як завжди, по 250 гривень правили за один такий кабель. Посилання на все з відео буде в описі і в першому коментарі, кому цікаво. Тож, як прийшли, весь час користувався цим способом і, знаєте, доволі успішно. Але якби ви знали, як з часом задовбує постійно перемикати все це діло туди-сюди по два рази в день, коли пропадало світло. Мало того, що постійно купа додаткових шнурків до всієї краси, та ще й перевтикання, ну геть просто дістало. А далі все по колу. Павер на зарядку, блоки живлення до приладів. А ще в них є одне доволі слабке місце, і хто має такі, точно підтвердить.
В чому проблема? Ось тут такі стієчки є, вони дуже-дуже тоненькі. Ця мікросхемка надягається на них, і вона типу не має йорзати. Але буквально 1, 2, 3 рази вставив, і вони відламуються. От в чому проблема. Тоді мікросхемка починає туди-сюди їздити, і, звісно, з часом оці от проводки, вони відломлюються, як сталося в мене в одному. Тому мені довелось відкрити. От я підложив сірнички, тепер не йорзає. Не розумію, чому. Хіба важко зробити так, щоб вона не йорзала там? Ну, все в дусі китайців. Коротше, припаяв проводок, підложив сірнички і легенько наклеїв там з того боку. Все.
Ось така от штука не дуже надійна.
Ні, ну можна лишити павер ось так відразу на зарядці, він наскрізно навіть вміє передавати струм. Але це мінус Power Bank на 20 тисяч і мінус зарядка від мого телефону, котра доволі потужна і вміє видавати ті ж 20 Вт хоча б для зарядки паверу. Та й інтернет пропадає на деякий час, коли вимикається світло і павер починає заряджатись, і навпаки. Коротше, є варіант набагато краще і зручніше. Купити ось такий спеціальний UPS для роутерів. Приходить просто в коробці, добре, що на пошті не пом'яли, мануал англійською, сам безперебійник, а головне відразу DC кабелі для живлення в комплекті. Правда, достатньо короткі. Головне, що роздвоєний відразу є, бо мені потрібно живити і роутер, і термінал, котрі на 12 вольт обоє, а вихід 12 вольт тільки один. Сама по собі звичайна невелика коробка 16 на 10,2 на 3,2 см, на котрій з управління лише одна кнопка увімкнення-вимкнення та індикатори заряду. Маємо на увазі, що версії є різні, а саме ємність може бути 8800 мА або 10400, як в моєму випадку. Колір чорний або білий на вибір, і важливо, щоб вилка була європейська. EU має бути в назві. Також є на 1 ампер або на 2 ампери. Я особисто взяв на 2, тому що в мене два пристрої відразу споживатимуть 1,5 ампери, щоб вистачило. Мені ця штука обійшлась в $37, якогось біса ціни зараз стали трішки вищі. Чи то попит великий, чи перед розпродажем підкрутили. Такий можна пошукати в інших магазинах. Я посилання лишаю, де брав я, а ви дивіться і шукайте дешевше при бажанні. Але, до речі, є спосіб будь-що взяти дешевше на тому ж AliExpress. Тим більше, що з 16 по 18 лютого там буде діяти розпродаж зі знижками. А крім знижок, ще можна отримати додатково кешбек від LetyShops. І саме під час розпродажу в AliExpress буде доступний гарячий, тобто підвищений кешбек від LetyShops, збільшений до 15% кешбек замість стандартних до 5%. Наприклад, зі звичайним кешбеком ви повернули б 100 гривень, а з гарячим отримаєте 300. І, до речі, якщо встановити розширення від LetyShops, то можна слідкувати за динамікою цін та рейтингом продавців. Щоб отримати гарячий кешбек, зареєструйся в LetyShops або скачай застосунок на смартфон. Активуй гарячий кешбек в AliExpress кліком по магазину, а далі оформлюй собі замовлення як зазвичай. І кешбек повернеться на твій баланс у LetyShops, а після зарахування його можна вивести на карту, мобільний рахунок чи благодійність. Тож реєструйся в LetyShops та економ ще більше, повертаючи гарячий кешбек за покупки на AliExpress. Посилання в описі під відео. Отже, як бачимо, є виходи на 5 вольт, 12 та 9, тобто для будь-якого підійде. Правда, є роутери з нестандартними штекерами, для таких потрібно докупити копієчний перехідник. USB-шка є на 5 вольт, до речі, пробував, працює, максимум видавала 5 вольт 2 ампера. Можна світло підключити чи телефон підзарядити. Вихід PoE 15 або 24 вольти на 1 ампер. Але мені знадобився лише один роздвоєний шнурок та шнур живлення, такий, до речі, як в Бабусиному радіо. Тепер все набагато акуратніше і менше проводів. Навіть одна розетка звільнена, а блоки живлення поки відпочинуть. Все запрацювало чітко, інтернет роздає. Як тільки виймаю виделку живлення, нижній світлодіод загоряється червоним, і тепер UPS працює від батареї і ніякого припинення роздачі інтернету, як у випадку з Power Bank, незалежно від того, під'єдную чи від'єдную живлення. А це означає, що можна просто забути за все це діло тепер. І дійсно, світло пропадає, інтернет ні. Наскільки вистачає конкретно в мене? Скажу відразу, це залежить від споживання приладів. 12 вольт 1 ампер роутер і 12 вольт пів ампера абонентський термінал. Через 1,5 години по індикаторам було все ті ж 100%, через 3 години 50%. Вимкнулось все це діло через 4 години і 51 хвилину, трохи не дотягнувши до 5 годин. Що ж, непогано. Само собою, з одним роутером було б довше. До слова, коли користувався Power Bank, не раз забував від'єднати його на ніч. Так от навіть на ранок він міг собі й далі працювати, і вистачало його на годин 9-10. От такої. А тепер про недоліки розкажу прямо з місця подій.
Отже, така ситуація, коли вчора він в мене повністю розрядився і не працював. От тут нічого не було, звісно, подачі не було, просто вимкнувся. Імітуємо. От зараз і тут також немає. Так от після подачі енергії, коли я увімкнув розетку, імітуємо включення, є. Ось тут нічого немає, роутер не працює, подачі енергії нема. Отут у нас такий подвійний коннектор DC на роутер і на абонентський термінал. І методом проб і помилок я визначив, що тормозить запуск енергії від UPS на ці пристрої саме абонентський термінал. От я виймаю живлення. З'явився. Це і не за того, що не вистачає енергії, тому що тут 2 ампера, тут 1, а тут пів ампера. Тобто запас є. А просто тут спрацьовує якесь реле, дуже тихо клацає всередині і не дає. Це по лінії 12 вольт, бо в 9 вольт я пробував. Все працює відразу, правда, інтернету немає, тому що напруга недостатня. І ось такий цікавий момент. Абонентський термінал не дає запуститись йому. І лише коли от відімкнув його і вмикаю знову. От тоді працює і це, і це. Я не знаю, чи це конкретно мій зразок, якийсь там бракований, чи це всі вони так. От напишіть, хто має, і перевірте цей момент. Це саме коли Пропадало світло, він повністю розрядився і сів. А ще коли він заряджається, він отут достатньо відчутно гріється в цій зоні. Повторюсь, по 9 і 5 вольтовій лінії такого немає, все відразу працює. Саме по 12 вольтовій лінії у мене і це, і це 12 вольт.
Думаєте, це все? Ні. Для того, щоб показати інші недоліки, я просто зайду у відгуки, і мене тут зацікавили саме два цікавих коментарі від людей, що вже купили такі упси. Заходжу з мобільного додатку, так мені трохи зручніше, і ось йдемо в коментарі. Читаємо. Ну, тут людина описала, який в неї роутер там і так далі, скільки він споживає. Ось, і читаємо відгук через деякий час, через один день людина відписалася, от саме цікаве якраз цей момент. Розібрав. Всередині стоїть 4 літієвих акума на 2600 мА, що при номіналі 3,6 вольта має видавати 9,36 Вт, як і на самих акумах написано. Тобто 4 банки має видавати сумарно 37,5 Вт. При 100% заряду напруга на кожній банці 4,1 вольт, як я вже писав, роутер, споживаючи 4 Вт за годину, пропрацював від UPS лише 6 годин 46 хвилин. Тобто отримав від цього UPS лише 27 Вт, а не 37. Це може вказувати на те, що UPS не дозаряджає акумулятори до 4,2 вольти, лише до 4,08 вольт. Самі акуми не мають 2600 або є великі втрати на перетворенні. Ось людина показує фотки, ось самі банки, ви бачите. Ось його заміри. Не обов'язково це прямо так дуже точно, але сам факт, що це не перше повідомлення, в якому пишеться, що там не 27, не 37 Вт, а 27, тобто, як завжди. Так, ну і ось цей коментар мене дуже зацікавив. Спочатку людина пише: хороша якість, приїхав 75% заряду батареї, в мене, до речі, теж так було. І саме цікаве знову в доданому коментарі. Відкривши пристрій, бачимо 4 акумулятори 18650 по 2200 мА. Отже, сумарно буде 8800 мА. Я купував версію 10400, до речі, таку саму, як я. Висновок: продавець намахав. Отже, друзі, ще один висновок. Іноді продавець чи то випадково, чи то виробник випадково ставить банки не 2600 у версію 10400 мА, а 2200 і виходить менше 8800. Тобто можна очікувати на Махалова. Хоча цілком можливо, що банки однакові, а просто наклейки різні, та й все. Отже, як ви помітили, нюанси таки є, і те, що я встиг розпізнати, я вам розповів. Свого ковиряти я не маю особливого бажання, мене влаштовує час роботи. На відключення 4 години і більше вистачає точно. Як запасний варіант, Power Bank, котрий нарешті звільнений для гаджетів. Чи взяв би я такий, зважаючи на ці нюанси?
Так, якби не точно такий, то інший, якби не там, де брав, то де інде. Мене дуже радує те, що доки я робив цей ролик, звісно, вимикали світло, і нарешті нічого не потрібно перемикати, заряджати і так далі. От саме це кілер фіча таких девайсів. Ну і, друзі, наразі це поки все на тему живлення ПК чи інтернету. Наступний відос буде офігенська збірка ПК. Тож не забувайте підписатись, всім тепла, світла та інтернету. І, звісно, перемоги. Слава Україні! До зустрічі!